Господиньки, ловіть цікавий рецепт варення з чайної троянди. Воно дуже смачне, утворює желеподібну масу та смакує як до чаю, печива, рулетиків. Я назбирала 120 троянд, отже, троянди ми очищаємо від плодоніжки та зрізаємо білу частину пелюсток, інакше варення буде гірчити. Промиваємо обережно пелюстки у проточній воді та даємо стікти всій водичці. В миску чи кастрюлю, в якій буде готуватися наше варення, додаємо цукор та воду. Варимо до кипіння і стежимо 3 хвилини. Далі додаємо наші пелюстки. Та кип'ятимо іще 15 хвилин. Готовність провіряємо краплею варення. Якщо краї смужки не сходяться, варення готове. Наповнюємо стерилізовані баночки, закриваємо кришечки та чекаємо до зими, щоб скуштувати.